Розмовляєш по телефону – плати штраф. На Закарпатті почали штрафувати водіїв за розмови по телефону під час кермування. За минулий тиждень патрульні області виписали штрафи у розмірі п'ятсот десять гривень шістдесят двом водіям-порушникам. Закарпатські патрульні почали активно виписувати штрафи водіям, які кермують і розмовляють по мобільному телефону, саме тримаючи його в руці. Більшість водіїв переконані, що є більш серйозні порушення, які поліція повинна контролювати. Однак порушники визнають і свою провину.
Так це правило. Вже мене і штрафували пару разів.
За розмову по телефону?
Да. Ну, один раз простили, а другий раз поштрафували. Буває.
Треба штрафувати, а що робити?
Не знав, що штрафують. Та, в принципі, так. Якщо воно прописано в законі, то чого би і ні. І саме головне, треба штрафувати в Ужгороді за неправильну парковку. Оце саме основне, за що треба штрафувати, особливо тут у нас в центрі.
За даними досліджень фахівців, використання телефону за кермом уповільнює реакцію водія на три секунди. А за цей час автомобіль може проїхати майже п'ятдесят метрів. Заклопотані ж керманичі знайшли вихід із ситуації – піднімати слухавку, не відриваючи руки від керма.
Ми кермуємо автомобілями, де вже можна спілкуватися, не відриваючи рук від розмови ж не штрафують, штрафують, якщо ти тримаєш е, телефон. Ну я ж кажу, на, на, на автомобілях вже є можливість не Bluetooth ніби, і нажимаєш кнопочку і спілкуєшся на нових автомобілях. А на старих автомобілях купляєш собі таке наушник Bluetooth і да, можеш так.
А с такой штучкой можно прекрасно.
Зупинитись, де має зупинитись водій, і там вже поговорити.
Є нові машини, там CarPlay підключаєш і ти не відволікаєшся від кермування.
Якщо водія, який скоїв правопорушення, зупиняє поліція, то за розмову по телефону за кермом інспектор може накласти штраф або вилучити посвідчення водія та передати справу на розгляд суду.
Згідно з пунктом два дев'ять д правил дорожнього руху, водієві забороняється під час керування транспортним засобом користуватися засобом мобільного зв'язку, тримаючи його в руці. Нагадаємо, що відповідальність за таке правопорушення зазначається у частині другій статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою накладення штрафу у розмірі п'ятсот десять гривень.
І поліція, і самі ж кермувальники радять – краще знайти місце для зупинки і зателефонувати, аби уникнути небезпечних ситуацій на дорозі.